Ядерного удару деякі кияни вже знають, що робитимуть. Мережею шириться історія про секретний чат, учасники якого, ну такий собі секретний чат, чесно кажучи, <laughs> де по телебаченню розповідають про нього.
Секретний чат, всі вже поговорили.
Там планують оргію судного дня на горі Щекавиця. Наша журналістка Олександра Мельниченко ні, не організатор. Вона просто поїхала подивитися заздалегідь, що ж це за місцина.
Ні, яка там ситуація, яка земля, холодно чи не холодно?
<laughs> Так. Чи не займають же місця, чи не немає там карематів вже якихось.
Чи... Бо я, я думаю, вже хтось кинув там рушничок, знаєте, як на пляжах на цих, е, в Єгипті.
Ну що тут думати, гадати? Давайте просто подивимося.
Студія, вітаю. Дійсно, ми зараз перебуваємо на цій самій горі Щекавиця, де нібито кияни збираються влаштувати масову оргію в разі ядерного удару. І насправді місце тут таке дуже цікаве з видом на Поділ. І ми тут знайшли таку от місцину невеличку, де, так скажемо, можна вийти, подивитися на вид. Але ця гора, вона тут е, простягається ось по всьому периметру. Ось оператор мені якраз показує. Тобто тут місце доволі таки багато, скажімо так. Але це, е, ця гора, вона цікава не тільки тим, що тут такий гарний вид, а вона ще й цікава своєю історією. Зокрема, а, тут е, над старовинним Подолом колись ще з часів Київської Русі жили торговці, працювали ремісники та рибалки. Також, за легендою, саме на цій горі а, може бути похований київський князь Олег, який прозваний Віщим. Ми насправді запитали у киян, чи планують вони взагалі сюди приходити на цю Щекавицю е, в разі ядерного удару, чи є у них такі плани, що вони взагалі думають е, з приводу такої, так скажемо, ініціативи. Давайте почуємо їхню пряму мову.
Прекрасний метод зустріти кінець світу. Та ні, а що? Там же ж зараз, якщо приїхати, завжди ввечері сидить деяка одна парочка і гріє місце для всіх такі. А ви, ви до нас? А ми правильно прийшли? Да, ми правильно прийшли.
Ми, в принципі, за будь-який двіж. Да.
Так а что делать, если, ну, типа, будет ядерный? Ну, я не знаю, только два выхода. Или тебя пронесет, или, я не знаю, куда-то в канализацию спрятаться. Ну, что, другого выбора нет, ну, в принципе.
Або третій на оргію.
Да, да, или на оргию, да. В принципе, тоже хорошо.
Я думаю, прийде десяток таких відважних, дуже крепко людей, чисто в останню мить запостити десь, що ми тут були, але я не думаю, що це реально відбудеться.
Ну, в мене останні три дні буквально забиті думками про те, що можлива якась жесть, і е, це просто тривожність, вона забиває буквально всі думки. Я хочу навпаки максимально від цього дистанціюватися. Я купляю там аналоговий радіоприймач, я дивлюсь в інтернеті, як зробити клітку Фарадея, щоб мів хвиля мене, мій телефон, мій, моє радіо, мій повербанк не зачепила. А тут ще й це постійно, всюди, в мемах, воно Звичайно, дуже бісить.
Занадто холодно буде якось.
Ми вже думали, да.
<laughs> Треба одягатись потепліше.
Насправді інформація про те, що тут збираються влаштувати нібито таку масову оргію, з'явилася у Твіттері. Там створили допис про те, що нібито в Телеграмі є секретний чат, де кияни обговорюють свої плани на випадок ядерного удару. І там, зокрема, і вирішили вони, що тут, на цій горі Щекавиця, можна влаштувати оцю от масову оргію. Насправді про те, чи планують брати на, скажімо, організацію такого масового заходу дозвіл у міської ради, або чи не бояться кияни, які планують сюди прийти, штрафів, сподіваюсь, ми не дізнаємось, тому що все-таки, так скажімо, секс в громадському місці, він у нас це йде як порушення громадського порядку. Але дуже сподіваюся, що це місце у нас не буде ніякого ядерного удару, і це місце просто залишиться дуже гарним таким от а, пейз... видом, так галявиною для того, щоб прийти і подивитися на гарний Поділ і просто, так скажемо, отримати задоволення від виду. Тож в мене тут така ситуація. Студія, передаю слово вам.